За статистикою, природні запаси вугілля становлять сто сімнадцять мільярдів тонн. Як свідчать вчені, цих ресурсів вистачить на тисячу триста п'ятдесят років. Але з кожним роком видобуток вугілля стає все більшим. Щоденно для опалення домів, нагрівання води та вироблення електроенергії спалюється приблизно тисячі тонн вугілля. Тому людям слід замислитися над зменшенням споживання природних ресурсів. За облицювання фасаду на перших поверхах будинку просять двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень. Якщо ж ваша квартира знаходиться на третьому поверсі і вище, ціни зростуть до двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. Якщо ж ваша квартира знаходиться на верхніх поверхах, ціни зростуть до трьохсот гривень і більше.
У нас только батареи, все. Кондиционер с теплом и все.
Мене це зовсім не зволікає, енергозбереження.
Дело в том, что я живу в доме, и дом у меня отапливается э, за счет котла. Утепленный дом утепляем дровами, перешли на дрова.
Ну, у нас утеплені, все зроблено, все. А у нас кооперативний дім, і у нас нічого цього немає. У нас за все все піклуються.
Як показали дослідження, найбільш вигідним варіантом для утеплення вашої оселі буде облицювання фасаду будинку екструдованим пінополістиролом.